От і закінчила я на цей рік приймати замовлення на чарівні оберіги, амулети і свічки відьми Ядвіги. Але книга відкривається знов. З сьогоднішнього дня приймаю замовлення на відправку з 20 січня по 30 січня 2026 року. Відкривається книга і бажається всім, хто замовив мене оберіг. <clears throat> Хто одягне чарівний оберіг, талісман, амулет народної української відьми Ядюсі Ягусі, той радість, кохання, зцілення, добру вістку, новину отримає. Сім захисних сил приміняю, щастя, любов, радість закріпляю. І вже в мене перший.